Уявіть світ, де всі усміхаються, все рожеве, і навіть депресія має блискітки. Ставте вподобайку, бо інакше Кен образиться і піде шукати сенс життя у сусідній франшизі. Барбі живе у світі, де кожен день рекламний ролик. Але одного ранку вона починає думати про смерть. І раптом Барбі з кришталевими туфельками хоче сенсу життя, а Кен виявляється лише додатком без прошивки. Вона вирушає у світ людей, де замість рожевих кабріолетів – пробки, а замість гламурних вечірок – податкова. Висновок простий. Світ може бути яким завгодно – рожевим чи сірим. Головне, щоб у тебе був Wi-Fi і кредитка без ліміту. Це була Барбі за тридцять секунд. Тепер вимикайте телефон і йдіть жити своїм життям. Але ж ми обидва знаємо, що ви лишитесь у TikTok.